Сер Артур Ігнаціус Конан Дойл народився в шотландському місті Единбург у сім'ї ірландця Чарльза Алтамонта Дойла, архітектора і художника. Велику роль у житті Конан Дойла відіграла його мати Мері Фолі, яка була теж ірландського походження. Від неї він успадкував свій інтерес до лицарських традицій, подвигів і пригод. Протягом усього життя Дойл писав матері листи. Дойла часто називають сер Артур Конан Дойл або Конан Дойл, маючи на увазі, що Конан є частиною складного прізвища, а не по батькові. Однак запис про його хрещення в реєстрі собору Святої Марії в Единбурзі вказує Артур Ігнаціус Конан як його ім'я та Дойл як його прізвище. Стівен Дойл, видавець The Baker Street Journal, писав: «Конан було другим ім'ям Артура. Невдовзі після закінчення середньої школи він почав використовувати Конан як своєрідне прізвище, але технічно його прізвище просто Дойл». У 1887 році для роману «Етюд в багряних тонах» Конан Дойл створив персонажа Шерлока Голмса. «Етюд в багряних тонах» був першим з чотирьох романів і 56 оповідань про Шерлока Голмса та доктора Уотсона. Дойл був плідним письменником. Окрім оповідань про Голмса, він писав фентезі та науково-фантастичні оповідання про професора Челенджера, зокрема найвідоміший після пригод Голмса твір «Загублений світ», гумористичні оповідання про бригадира Жерара, офіцера французької армії часів наполеонівських війн, а також п'єси, романси, поезію, нон-фікшн та історичні романи. Одне з ранніх оповідань Дойла «Заява Хабакука Джефсона», датоване 1884 роком, допомогло популяризувати таємницю бригантини Марія Селеста, яку знайшли дрейфуючою в морі без жодного члена екіпажу на борту. Як рішучий прихильник обов'язкової вакцинації, Дойл написав кілька статей, в яких пропагував цю практику та засуджував погляди противників вакцинації. Батько Дойла страждав алкоголізмом, через що сім'я мала певні труднощі. Незважаючи на це, Артур зміг отримати гарну освіту. Завдяки підтримці багатих родичів його у віці 9 років відправили до Англії, до єзуїтської підготовчої школи, а згодом до коледжу. Щоправда, за словами самого Дойла, про школу в нього не залишилось жодних теплих спогадів. Він був вихований як католик, але пізніше відкинув віру і став агностиком. Пізніше він також став містичним спіритуалістом.
Протягом 5 років Дойл вивчав медицину в медичній школі Единбурзького університету. У цей період він також вивчав практичну ботаніку в Королівському ботанічному саду в Единбурзі. Під час навчання Дойл почав писати оповідання. Його найперший фантастичний твір, що зберігся, «Привиди садиби Горстроп». Рукопис був поданий Конан Дойлем до журналу Blackwood's Magazine в Единбурзі, але він залишився в архівах компанії і за життя письменника так і не був опублікований. Зараз рукопис знаходиться в Національній бібліотеці Шотландії. Перший опублікований твір «Таємниця долини Сесаса», історія, дія якої відбувається в Південній Африці, була надрукована в Единбурзькому журналі Чемберса 6 вересня 1879 року. Того ж року Дойл опублікував свою першу наукову статтю «Гельсеміум як отрута» в британському медичному журналі. Це дослідження The Daily Telegraph вважало потенційно корисним у розслідуванні вбивств у 21 столітті. Дойл був лікарем на гренландському китобійному судні, а після отримання ступеня бакалавра медицини та магістра хірургії працював хірургом під час подорожі до узбережжя Західної Африки. Згодом отримав ступінь доктора медицини. На початку кар'єри Дойл співпрацював зі своїм колишнім однокласником у медичній практиці в Плімуті, але їхні стосунки не склалися, і Дойл, маючи менше ніж 10 фунтів стерлінгів, заснував у Портсмуті власну медичну практику, яка, втім, не мала успіху. В очікуванні пацієнтів Дойл повернувся до написання художньої літератури. Крім того, Дойл почав вивчати офтальмологію у Відні, а згодом відкрив невеликий офіс і консультаційну кімнату у Лондоні. Щоправда, згідно його автобіографії, у Дойла не було пацієнтів, а його зусилля як офтальмолога були невдалими. Тож він продовжував писати. Спочатку Дойлу було важко знайти видавця. Його перша робота про Шерлока Голмса та доктора Уотсона «Етюд у багряних тонах» була написана за 3 тижні, коли письменнику було 27 років, і була прийнята до публікації. Дойлу заплатили 25 фунтів стерлінгів в обмін на всі права на історію. Голмс був частково списаний з образу колишнього університетського професора Дойла Джозефа Белла. У листі до Белла Дойл писав: «Безумовно, я зобов'язаний появою Шерлока Голмса саме вам». У своїй автобіографії 1924 року він зазначив: «Не дивно, що після вивчення такого характеру, а саме Белла, я використав і розширив його методи, коли в подальшому намагався створити детектива-науковця, який розкривав справи на основі власних заслуг, а не через дурість злочинця». Роберт Луїс Стівенсон зміг розпізнати неймовірну подібність між Джозефом Беллом і Шерлоком Голмсом. Він писав: «Мої компліменти за ваші геніальні та дуже цікаві пригоди Шерлока Голмса. Чи може це бути мій старий друг Джо Белл?»
Інші автори іноді припускають, що на образ Голмса повпливав, наприклад, персонаж Едгара Алана По Огюст Дюпен, якого Голмс зневажливо згадує в етюді в багряних тонах. Доктор Джон Уотсон завдячує своїм прізвищем портсмутському медичному колезі Дойла, доктору Джеймсу Уотсону. Ставлення Дойла до свого найвідомішого творіння було неоднозначним. Якось він написав своїй матері: «Я думаю про те, щоб убити Голмса. Він відводить мій розум від кращих речей». Його мати відповіла: «Ти не будеш, ти не можеш, ти не повинен». Намагаючись відхилити вимоги видавців, які прагнули ще більше оповідань про Голмса, він підняв ціну до рівня, який мав на меті зупинити їх. Але виявилось, що вони готові заплатити навіть ті захмарні суми, що просив письменник. В результаті Конан Дойл став одним із найбільш високооплачуваних авторів свого часу. У 1893 році, щоб присвятити більше часу своїм історичним романам, Дойл вирішив скинути Голмса та професора Моріарті у Рейхенбахський водоспад. Сталося це в оповіданні «Остання проблема» або «Остання справа Голмса». Проте громадський резонанс змусив його знову повернути Голмса у 1901 році в романі «Собака Баскервілів», без жодних пояснень його раптового воскресіння. У 1903 році Дойл опублікував своє перше за 10 років оповідання про Голмса «Пригода в порожньому домі», в якому нарешті пояснювалося, що впав лише Моріарті, але оскільки в Голмса були інші небезпечні вороги, особливо полковник Себастіан Моран, детектив влаштував все так, наче він сам теж загинув. Зрештою, Голмс був представлений загалом у 56 оповіданнях, останнє опубліковане в 1927 році, і чотирьох романах Дойла, і з того часу з'являвся в багатьох романах та оповіданнях інших авторів. Конан Дойл активно займався спортом. Живучи в Саутсі, приморському курорті поблизу Портсмута, Дойл грав у футбол як воротар аматорського футбольного клубу «Портсмутська асоціація» під псевдонімом Сміт. Дойл був затятим гравцем у крикет. Зокрема, грав в одній команді з колегами-письменниками Джеймсом Баррі, Пелемом Вудгаузом і автором Вінні-Пуха Олександром Мілном. У 1900 році Дойл заснував у себе вдома стрілецький клуб Андершоу, побудувавши стоярдове стрільбище та забезпечивши таким чином можливість місцевим чоловікам удосконалювати свої навички у стрільбі, оскільки погані результати британських військ у англо-бурській війні навели його на думку, що населення потребує навчання влучній стрільбі. У 1901 році Дойл був одним із трьох суддів першого у світі великого змагання з бодібілдингу, організованого батьком бодібілдингу Ойгеном Сандоу.
Дойл був боксером-любителем, а також активним гравцем у гольф. У 1913 році він брав участь у чемпіонаті Англії з більярду серед любителів. Живучи в Швейцарії, Дойл захопився лижами, які на той час були там маловідомі. Він написав газетну статтю «Альпійський перевал на лижах», в якій описав свій досвід катання на лижах і прекрасні альпійські пейзажі. Стаття популяризувала лижі і поклала початок тривалому зв'язку між Швейцарією та лижним спортом. Дойл був одним із перших автомобілістів у Великобританії. Він купив автомобіль, ніколи до того не їздивши на ньому. А у 1911 році взяв участь у міжнародному шосейному змаганні, організованому принцем Генріхом Пруським, щоб протиставити британські автомобілі німецьким. Письменник виступив у парі зі своєю другою дружиною Джин, як одна з британських водійських команд. Конан Дойл був одружений двічі і мав 5 дітей. Проте ніхто з дітей Дойла власних дітей не мав, тому у нього немає прямих нащадків. Письменник двічі балотувався до парламенту, але не був обраний. Дойл був палким прихильником справедливості та особисто розслідував дві закриті справи, що привело до виправдання двох чоловіків. Перший випадок стосувався сором'язливого напівбританця, напівіндійця, юриста на ім'я Джордж Едалджі, який нібито писав листи з погрозами та калічив тварин у Грейт Вірлі. Поліція була налаштована на засудження Едалджі, навіть незважаючи на те, що каліцтва продовжувалися після того, як підозрюваного було ув'язнено. Крім допомоги Джорджу Едалджі, робота Дойла допомогла також знайти спосіб виправляти інші судові помилки, оскільки ця справа частково повпливала на те, що в 1907 році було засновано апеляційний суд у кримінальних справах. Друга справа – справа Оскара Слейтера, який керував гральним притоном і був засуджений за побиття літньої жінки в Глазго, викликала цікавість Дойла через неузгодженість у аргументах обвинувачення. Він сплатив більшу частину витрат за успішну апеляцію Слейтера. Дойл цікавився містикою і вірив у паранормальні явища, хоча віра ця з роками то зростала, то слабшала. У 1920 році Дойл подорожував до Австралії та Нової Зеландії для спіритуалістичної місіонерської роботи, і протягом наступних кількох років, аж до своєї смерті, він продовжував свою місію, виступаючи з доповідями про свої спіритуалістичні переконання у Великобританії, Європі та Сполучених Штатах.
Дойл написав роман «Земля туману», присвячений спіритуалістичним темам із персонажем професором Челенджером. Він також написав багато нон-фікшн спіритуалістичних творів. Мабуть, найвідомішим з них був «Пришестя фей», у якому Дойл описав свої вірування в існування фей і духів, відтворив 5 фотографій фей Котінглі, стверджуючи, що ті, хто підозрюють, що це підробка, помиляються, і висловив переконання, що знімки автентичні. Через кілька десятиліть було остаточно доведено, що фотографії, зроблені двоюрідними сестрами Френсіс Гріфітс і Елсі Райт, підробка. Сестри підтвердили це, хоча раніше обидві стверджували, що вони справді бачили фей. Деякий час Дойл дружив з американським фокусником Гаррі Гудіні. Незважаючи на те, що Гудіні пояснював, що його подвиги були засновані на ілюзії та обмані, Дойл був переконаний, що Гудіні мав надприродні здібності і розповів про це у своїй роботі «На межі невідомого». Одного разу Гудіні виконав вражаючий трюк у себе вдома в присутності Дойла і запевнив його, що цей трюк – чиста ілюзія, і висловив надію, що ця демонстрація переконає Дойла. Однак той просто відмовлявся вірити, що це був трюк. Гудіні став відомим противником спіритуалістичного руху після смерті матері. Він наполягав на тому, що медіуми-спіритуалісти використовували обман і постійно викривав їх як шахраїв. Ці розбіжності між Гудіні та Дойлом зрештою призвели до гострої публічної суперечки між ними. Іншим давнім інтересом Дойла був архітектурний дизайн. Коли він доручив своєму другу-архітектору побудувати йому дім, то сам брав активну участь у процесі проєктування. Під час сімейної подорожі до національного парку Джаспер у Канаді він спроєктував поле для гольфу та допоміжні будівлі для готелю. Свого часу Конан Дойл організував клуб злочинів, мета якого полягала в обговоренні злочинності та розкритті злочинів. Клуб продовжує діяти донині з обмеженою кількістю членів до 100 осіб. 7 липня 1930 року Артур Конан Дойл помер від серцевого нападу у віці 71 року. Його останні слова «Ти чудова» були адресовані дружині.